21 лютого сьогодні, 2025 року. Вітаю, шановні глядачі. На зв'язку Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Розпочну з загального запитання. На тлі заяв 47-го президента США Трампа в Україні різні настрої від панічних до все пропало і все супердобре. Ви ось на цій шкалі, на цій лінійці від все дуже погано до все дуже добре. Ми, за вашою оцінкою, де зараз знаходимося?
В нейтральному полі ми маємо продовжувати наполегливо працювати з нашими партнерами. До речі, президент це робить. Вчора буквально була зустріч з паном Келлогом. До цього була зустріч пана Єрмака і пана Келлога. Вони якраз таки і проговорюють те, що сьогодні відбувається взагалі у війні Україна-Росія, проговорюють, які є потреби і чому це вигідно Сполученим Штатам. Тому я знову ж таки відношусь до цього як до робочого моменту. Так, зрозуміло, емоцій багато, зрозуміло, є певні заяви. Треба враховувати, що є відповідний політичний стиль у команди 47-го президента Сполучених Штатів, але це не означає, що ми там втрачаємо можливості, переговорні можливості, чи що Сполучені Штати точно орієнтуються на Росію, тому що це, ну, немає сенсу в цьому всьому. Да? І безумовно, треба продовжувати говорити про базові речі. Перше, це важливість, скажімо так, правильного фіналу цієї війни. Друге, що інвестиції в Україну для Сполучених Штатів – це також достатньо перспективно, м'яко кажучи, і з точки зору репутації, безпеки і так далі, і тому подібне. І третє, Російська Федерація не є країною, з якою можна домовитися і отримати, якщо домовились формально, отримати певні там преференції і так далі, тому подібне в стратегічному сенсі цього слова. І тому, ще раз, розумію, що такі панічні настрої, тому що 3 роки йде війна, і президент говорить, що як ми тоді ультиматуми не приймали, так і сьогодні не будемо приймати, безумовно. А все, що стосується двосторонніх відносин з тією чи іншою країною, розуміємо, що там є свої політичні цикли, і розуміємо, що з кожною адміністрацією треба вибудовувати, по суті, заново відносини. Це робота, але роботу цю треба робити.
Від різних депутатів лунає інформація, яка суперечить одна одній, про те, що США заморозили продаж зброї України. Яка ситуація насправді?
Насправді ситуація достатньо проста. Є програми підтримки України, мілітарні програми, які були проголосовані у Конгресі і в Сенаті ще за часів каденції пана Байдена. Ці програми продовжують працювати, вони не зупинені. От гуманітарні програми зупинені по всьому світу, да, не тільки в Україні, зрозуміло. А всі, що стосуються мілітарних програм, вони не зупинені. Знову ж таки, от все, що стосується внутрішньої політики Сполучених Штатів, ну тут якби не зовсім коректно нам коментувати, тому що вони мають право проводити аудити тих чи інших програм, ну мається на увазі, мають право переформатовувати програми, як вони будуть далі працювати. Але все, що стосується проголосованих програм допомоги Україні мілітарних, вони продовжують працювати. Інші програми просто, ну, ще нічого не голосується. Ну, тобто, безумовно, знову ж таки, це питання переговорних процесів. Якщо ми там побудуємо правильно розмови з Конгресом і Сенатом, якщо будуть ініціативно Внесені пропозиції від адміністрації 47-го президента. Я думаю, що далі воно також буде голосуватись. Щодо продажу зброї, ну це ж трошки інакше виглядає. На мій погляд, будь-хто може купити відповідну зброю, мається на увазі там європейські країни купують американську зброю, Україна, певно, може купувати, але тут же йдеться про те, що нам допомагають мілітарно, ну тобто постачають зброю в рамках своїх бюджетних програм. А це все, ще раз підкреслюю, не зупинено.
Дякую. Згадали ви про візит пана Келлога. Чи можна вже підбивати певні проміжні підсумки цього візиту? І пан президент говорив, що він хотів би з'їздити на фронт, показати пану Келлогу, що таке війна, що він на власні очі побачив. Чи вдалося поїхати туди десь, де йдуть бойові дії?
Була продуктивна, максимально продуктивна зустріч. Ще раз підкреслюю, зустрічі були і на рівні голови Офісу президента, після цього були брифінги військових, та, ну, мається на увазі пана Сирського і пана Баргілєвича. Після цього президент активно попрацював, ну, до цього ще прем'єр-міністр попрацював активно з паном Келлогом, тому що він є спецпредставником по Україні, тобто він має сформувати позицію щодо того, які потреби України, які мотиви України і так далі. Ще раз, давайте виокремимо те, що інформаційно ми з вами чуємо, це такий певний інформаційний шторм. Знову ж таки, я розумію, що хочеться емоційно на нього реагувати, не треба це робити, тому що, знову ж таки, переговори йдуть на різних рівнях, і пан Келлог якраз таки яскравий приклад того, що переговори можна вести і продовжувати вести. Дивіться, відповідно, я думаю, що спецпредставник Дональда Трампа в Києві там декілька ночей підряд відчував, що таке війна в повному сенсі цього слова, тому що працювали системи протиракетної оборони, Росія активно, от дивіться, це ж про Росію. От Росія розуміє, що знаходиться у Києві представник пана Трампа і все рівно продовжує активно атакувати столицю, атакувати Київ дронами і ракетами. Да, і безумовно це все абсолютно точно створило повне уявлення у пана Келлога, що таке за війна, як цю війну веде Російська Федерація. Але ми ж з вами говоримо про практичні речі. Ще раз, практичні речі, які хвилюють Україну. Перше, це от про те, що ми трошки вище говорили, постачання зброї, продовження програм мілітарної підтримки, це важливо, продовження програм, скажімо так, фінансової підтримки, тому що є там багато чого потреб у фінансуванні додаткових потреб України і так далі. Це гарантії безпеки, ну тобто фіналізація війни, треба ж виходити, якщо ми говоримо і про переговорний процес, і про фіналізацію війни, треба виходити на умовах, м'яко кажучи, збалансованої позиції щодо гарантій безпеки. Треба чітко розуміти, що це за гарантії безпеки, як вони будуть працювати, тому що Росія, ну виходячи з того, що таке Росія, зрозуміло, що Росію там документарно, юридично ти не переконаєш не чинити агресію. Для Росії агресія – це практично сьогодні безальтернативний інструмент зовнішньої політики. Так ось, обговорюється це, обговорюється, чому вигідно, ще раз підкреслю, чому вигідно тиснути на Росію, спільно тиснути в рамках трикутника Євросоюз, Україна, Сполучені Штати. На мій погляд, достатньо ефективні переговори і, в принципі, логічно в цих переговорах позиція виглядає України.
А чи продовжують Сполучені Штати тиснути, як ви сказали, на Росію? Чи зараз змінюється ставлення нової адміністрації президента?
Я не думаю, дивіться, тут набагато складніше ж питання треба говорити. Це є от те, що ми бачили з вами в Ер-Ріаді, це ж не переговори про Україну без України. Ну, хоча там медіа спекулюють періодично на цьому і так далі. Це переговори про двосторонні відносини Росії і Сполучених Штатів. І Сполучені Штати хочуть мати можливість ці переговори в рамках своїх двосторонніх відносин вести. Вони вважають, що це перспективний шлях. Мають право на це, безумовно. Це відображення того, як вони бачать ініціативну зовнішню політику. Тобто пан Трамп хоче бути ініціативний, хоче активно там пресувати, в тому числі і просувати, і пресувати те, що він хоче отримувати, да, в тому числі у відносинах з Росією. Тому це об'єктивно. Дивіться, без тиску на Росію нічого не буде. Навіть я зараз не про війну в Україні, я взагалі про способи комунікації з Росією. Якщо ви на Росію не починаєте тиснути, то, безумовно, ви нічого отримувати не будете. І, безумовно, це достатньо швидко прийде до розуміння представників адміністрації пана Трампа. У мене в цьому сумнівів немає, тому я ще кажу, я з таким обережним оптимізмом продовжую дивитись на те, що зараз відбувається, попри всі заяви, попри інформаційні шторми і так далі, тому подібне. Так, я вважаю, що треба все ж таки в глобальному політичному процесі коректніше десь щось, якісь там думки виваженіші підходити до них, але знову ж таки, ну ми розуміємо, що сьогодні інформаційна епоха, да, і всім хочеться достатньо швидких, там таких яскравих образів додати в інформаційні складові. Але давайте от прагматично говорити. Перше, Сполучені Штати навряд чи дозволять Росії повернутися до глобального статусу. Ну, м'яко кажучи, це позбавлено будь-якого сенсу, тому що тоді доведеться віддавати Росії якісь там енергетичні квоти, збройні квоти, там комунікаційні квоти в глобальному сенсі цього слова. Навіщо це робити? Тоді ти втрачаєш прибутки. Ну, Сполучені Штати – це ж країна, в тому числі і перш за все про прибутки. Друга складова. Ну, а просто просити Росію, це означає, що ви, в принципі, поступаєтесь першістю, лідерством і так далі. Знову ж таки, а навіщо це робити по відношенню до країни-аутсайдера? Да? Ну, тобто можна ж тиснути і можна отримати за рахунок тиску набагато більше дивідендів і політичних, і репутаційних, і там економічних, і так далі, і тому подібне. І третє, знову ж таки, ну, Росія не вміє грати в довгу стратегію. Да? Росія поступово завжди заходить в агресивну манеру ведення переговорів як таких і в образливу форму. Тобто Росія не зможе змінити свою природу. І Путін буде сьогодні, він там лестощі використовує, а вже завтра буде ображати і так далі. Чому? А це стиль його поведінки, да, і публічно, і його оточення так само веде. Вони завжди переходять від прагматики до образ. Чому? Тому що їм це подобається. І знову ж таки, без, скажімо, тиску на Росію ви нічого не отримаєте.
З'явилася інформація, що адміністрація Трампа надала Україні покращений проект угоди щодо рідкоземельних мінералів після того, як глава нашої держави відхилив першу пропозицію. Пане Михайле, в чому полягає покращення?
Ну, ми, чесно кажучи, я не думаю, що є сенс обговорювати роботу над угодою. От дивіться, це ж не те, що є якась угода, яку Україні... От я просто логіку хочу, щоб ми з вами правильно розуміли. Дивіться, Україна ініціює, що аби наші партнери відчували заохочення певне, продовжувати, максимізувати навіть, масштабувати підтримку Україні. Україна запропонувала, а давайте разом подивимось на можливості спільної розробки мінеральних родовищ. Це нормальна практика, це вигідно партнерам, але президент України наполягає на двох базових речах. Цей договір має бути абсолютно вигідний, взаємовигідний і партнерам, і нам з фінансової точки зору, скажімо так, з інвестиційної точки зору. Треба розуміти, який обсяг інвестицій, протягом якого часу, в які саме галузі будуть вносити наші інвестори, ну, глобальні. А знаєте, чому важливо глобальний інвестор? Тому що ти тоді пришвидшуєш вихід на глобальні ринки. Да, він коротший для тебе, тобто логістично це краще. І отримуєш більші прибутки, тому що ти працюєш, знову ж таки, з інвесторами, які вже є на глобальному ринку. І так далі. Це економічна частина. Тут треба, щоб працювали Міністерство фінансів, Міністерство, безумовно, економіки, а далі юридично має відпрацювати Міністерство юстиції, тому що є ще другий параметр, на якому постійно наголошує президент України, і який наші партнери чують, да? Це безпеки, гарантії безпеки. Для чого? Ну, все ж таки, це довгі інвестиції, да? Ну, тобто це ж величезний обсяг інвестицій, і трошки буде дивно, якщо інвестиції почнуть працювати, а території будуть знаходитись, ну, там, де треба видобувати копалини, будуть знаходитись в сірій зоні, да, і не гарантовано, що там не почнеться ескалація і так далі. От президент хоче все це отримати в пакеті. Дивіться, це треба, щоб було відпрацьовано технічна частина економічними інституціями, практична частина, юридична частина юридичними інституціями. Після цього все це було парафійовано, після цього будуть президенти вже підписувати. Треба дочекатись, тому що я думаю, що в будь-якому випадку ви прекрасно розумієте, що президент Зеленського цікавить вигоди саме України. Да? Ну, щоб ми отримували і фінансові вигоди, і економічні вигоди, і стратегічно-інвестиційні вигоди, і нарешті безпекові ми зможемо говорити. Тому що, ну, на мій погляд, знову ж таки, занадто багато спекуляцій навколо того, що просто ще продовжує обговорюватись.
Коротке запитання, чи розглядається варіант розробки цих родовищ не тільки з американцями, чи пропонується, наприклад, Китаю або Євросоюзу?
Я не зовсім бачу поки що можливості там Китаю заходити в ці теми. Будь-хто може обговорювати будь-які теми, але є певні пропозиції, кваліфікаційні пропозиції американцям. Сьогодні це обговорюється, і тому все ж таки треба коректним бути, коли ти ведеш переговори. Якщо є ініціативні пропозиції Сполучених Штатів, є ініціативні пропозиції до Сполучених Штатів від України, то зрозуміло, що це пріоритетний напрямок, і він сьогодні обговорюється.
Дякую. Наш ГУР сьогодні повідомив, що російським пропагандистам влада поставила завдання до третьої річниці повномасштабного вторгнення говорити про нібито перемогу Росії у війні з Україною і НАТО. Пане Михайло, чи означає це, що ось вони так інформаційно готують свого глядача до припинення так званої СВО?
Я не знаю, до чого вони там інформаційно готують. Навряд чи вони припинять СВО взагалі колись. Це не тільки по відношенню до України, тому що без СВО, така дивна абревіатура, ну все, що там Росія робить дивне, воно неможливо. Припинити це неможливо, тому що, знову ж таки, тоді ти маєш дати якусь іншу іграшку, ну таку вбивчу, да, смертоносну іграшку, якою будуть там займатися росіяни. Їм же подобається насилля, вбивство. Вони ж там один одного тоді будуть різати масштабно і так далі. А щодо того, щоб об'явити про перемогу, да, там і так далі, ну, Північна Корея – це ж партнер стратегічний, вони ж там періодично об'являють, що Північна Корея виграла чемпіонат світу з футболу, там, я не знаю, все що завгодно. Ну, Росія, яка є молодшим партнером Північної Кореї, безумовно, якби копіює комунікаційні знахідки Північної Кореї. Тому вони можуть заявити все, що завгодно. Путін може заявити, що він вже взагалі людина Всесвіту, всі вже підкорились йому, що він вже на Марсі практично буде будувати колонію. Це ж Путін. Ну, людина, яка досі живе з печенігами. Да? Ну, що ми хочемо від нього? І що ми хочемо від пропаганди російської? Вона настільки стандартна, передбачувана і настільки клішована, да, що все, що вони будуть говорити, не має ніякого сенсу. Знаєте, чому це все? От дивіться, Лавров, да? Ну, Бог з ним, що вони там СВО будуть закінчувати і так далі. От виходить Лавров, да, і на повному серйозі оця істота, да, чітко говорить, а ми ніколи не атакували енергетичні об'єкти. Це, ну, це ж просто нонсенс. Це ж є офіційні звіти, в тому числі міжнародних відповідних інституцій, про ступінь руйнації, відсоток руйнації енергетичної інфраструктури України. Ми з вами в прямому етері щодня бачимо, як вони цілеспрямовано б'ють по енергетичній структурі. Підриви ГЕС, да, і Каховської, і інших, і удари по Дніпрогесу ракетні, да, це ж все фіксується. Я просто ще раз, от дивіться, Лавров живе не в 21 сторіччі. Він навіть не розуміє, що таке там iPhone, там, що таке iPad, да, і так далі. Ну, людина буде говорити, вона вважає, що вона живе ще раз в 17 сторіччі, де голуби, да, там, чи на конях приносять інформацію. І він вважає, що коли Лавров виходить і такий, ми не атакуємо енергетичну інфраструктуру, всі, а, ну да, ну це ж Лавров сказав, точно. І так само, ми ж, ну, на повному серйозі ж не будемо сприймати, коли вийде хтось скаже, ми отримали перемогу, да, ми тут 3 роки воюємо, втратили більше мільйона людей, це така дивовижна перемога.
Треба вже парад перемоги знову таки вчинити десь там у Північній Кореї і так далі, і тому подібне. Ну, це так буде виглядати.
Крокуємо далі. Попрошу глядачів натиснути кнопку лайк «Подобається» для того, щоб нас було більше, і підписатися на YouTube канал пана Подоляка, з посилання в назві і в описі. В Конгресі США з'явився проект з пропозицією виходу Сполучених Штатів з ООН, повідомляє Fox News. Сенатор-республіканець Майк Лі з Юти вніс проект щодо повного виходу США, який передбачає вихід країни з ООН і всіх пов'язаних з нею агентств та припинення фінансування їхньої діяльності. Крім того, відомо, що республіканець Чіп Рой з Техасу хоче внести такий самий проект у Палаті представників. Пане Михайле, як може цей сценарій розвиватися, якщо Сполучені Штати залишать склад Організації Об'єднаних Націй?
Ну, ми вже з вами неодноразово говорили про те, що міжнародні інституції, на жаль, не виконують ті функції, які були прописані в статутних документах. І перш за все це стосується ООН, безумовно, тому що воно ніяк не впливає, не те, що там на превенцію, ну, щоб не було воєн, да, як таких, воно ніяк не впливає, наприклад, на хід війни, щоб хоча б в рамках війни та чи інша країна дотримувалась, ну, я зараз говорю про Російську Федерацію, дотримувалась відповідних конвенцій і так далі. Ну, це ж все жах просто, ну, взагалі немає ніякої роботи. Ну, принаймні, хоча б зараз ООН фіксує там склади злочинів, фіксує, що там після того, як вони проводили свої відповідні розслідування, принаймні, хоча б це вже робить, це вже непогано, враховуючи, що ще вчора буквально ООН нічого не робило в цьому напрямку. Але сьогодні ООН принаймні фіксує злочини, які вчинили на окупованих територіях росіяни і так далі, і тому подібне. Це вже багато. Але щодо позиції Сполучених Штатів, вона мені зрозуміла. Знову ж таки, вони мають право ініціативно себе поводити на глобальних ринках. Вони постійно наголошують на тому, що треба підходити правильно до реформування цих інституцій, щоб ці інституції були більш дієвими. І вони хочуть перейти, як я розумію, від розмов до якогось іншого дієвішого тиску на ці інституції, щоб все ж таки там відбувалось відповідне реформування, да, щоб вони перестали просто отримувати кошти, отримувати, скажімо так, інвестиції від країн і не виконувати свої функціональні обов'язки. Ну, це ініціативна. Ще раз, ми бачимо стиль, певний стиль адміністрації 47-го президента. Це такий достатньо в доброму, ну, в нейтральному сенсі, агресивний стиль. Тобто вони тиснуть, вони ініціативно себе поводять, в тому числі на зовнішніх ринках, і хочуть отримати переформатований зовнішньополітичний простір. Ну, це їх стратегія. На мій погляд, це непогана стратегія, тому що і ще раз, оця конструкція глобальних взаємин, оця конструкція, яка базувалась на існуванні низки міжнародних інституцій, ну, він вже втратив певний сенс, його треба оновити, да? Він має бути більш дієвішим, більш перспективнішим. І якщо у Сполучених Штатах це вийде, ну, це добре. Якщо ми будемо бачити реформоване ООН чи замість ООН щось інше, яке буде більш впливовішим і чітко тиснути на, ну так, жорстко тиснути на країни, які порушують міжнародне право, які порушують правила поведінки, які ведуть себе таким чином, таким способом, як веде себе сьогодні Росія, ну це ж добре.
Змоделюємо варіант, коли Сполучені Штати припиняють нам військову і фінансову допомогу, чи вистоїмо ми лише за допомогою Європейського Союзу?
Не зовсім готовий моделювати такі абсолютно ірраціональні системи, сценарії. Я розумію, що треба завжди, як говорять, готуватись до гіршого, а отримати щось краще. Але між тим, я просто не бачу цього. Я розумію, що є певне таке, знаєте, знервоване очікування, а що далі? І тому подібне. Але це ж не означає, що ми повинні припинити з ними розмовляти, пояснювати. І це не тільки ми, до речі, робимо. От буде візит пана Макрона на початку наступного тижня до Вашингтону, буде візит пана Стармера, тому що це союзні відносини, це вкрай вигідно. Для Сполучених Штатів, безумовно, вигідна сильна Європа, тому що це технологічний заробіток, який вони отримують там. Для Сполучених Штатів вигідна слабка Росія, тому що це, знову ж таки, перерозподіл впливів на глобальних ринках. Ми маємо про це говорити, і ми говоримо. Але якщо ви говорите про найгірші сценарії, ну дивіться, Україна сьогодні з мілітарної точки зору виглядає зовсім інакше, ніж на початку війни. Я зараз говорю про техніку, про інвестиції в оборонку і так далі. Так само Європа виглядає зовсім інакше з точки зору інвестицій у мілітарні свої можливості. Да? І Європа збільшує підтримку України. До речі, Європа завжди була активна щодо насичення України зброєю. Безумовно, на складах європейських менше зброї, ніж в Сполучених Штатах, тому що Європа робила ставку не на мілітаризацію. Європа завжди вважала, що є така парасолька у вигляді Альянсу НАТО, у вигляді Сполучених Штатів. Але сьогодні Європа все рівно вже усвідомлює набагато глибше свою суб'єктність, свою суверенність, свою самостійність і тому інвестує більше грошей в мілітарні компоненти. І, відповідно, більше постачання до України. Можемо витягнути війну там тільки з Європою? Можемо, але це буде, ну, набагато складніше, да, і набагато більше буде втрат як таких. А, ну, Україна ж і неодноразово президент про це говорив, давайте раціонально підходити, якщо ми всі разом, якщо є Сполучені Штати з їх ресурсами, Європа з об'єднаними ресурсами, Україна, то це набагато швидше може привести до фіналу з набагато меншими, скажімо, людськими там чи ресурсними втратами.
Дякую, шановні глядачі. Хочу зосередити вашу увагу, що в описі під цим відео є посилання на короткометражний фільм «Кіберпідпілля», присвячений руху опору сил спеціальних операцій на тимчасово окупованих територіях. Роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. Наближаємо перемогу разом. Пане Михайле, дякую вам за розмову і за те, що ми можемо підбивати підсумки щотижня.
Дякую, дякую.
Пан Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України. В описі є посилання на YouTube канал пана Подоляка. Дякую, шановні глядачі, і до зустрічі. Дякую, пане Михайло, до зустрічі.
Дякую, дякую.